Привіт-привіт, малята, любі хлопчики і милі дівчатка. Давайте разом з вами зробимо пальчикову гімнастику у бабусі на подвір'ї. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свинка з поросятами. Бігають, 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 стрибають, стрибають, бабусі допомагають. Молодці, малята! Виконаємо вправу ще раз. У бабусі на подвір'ї багато друзів наших є. Кішка з кошенятами, собака з цуценятами, корівка з телятами, кізка з козенятами, свинка з поросятами. Бігають, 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 стрибають, стрибають, бабусі допомагають. Молодці, малятка! До нової зустрічі, дітки!